Привіт, малята, любі хлопчики, дівчатка! Сьогодні ми з вами пограємо з папером. Пропоную зробити ось таку вантажну машину. Вантажна машина дуже сильна, вона має великий кузов, в який складають вантаж. Малята, а що у нас вантажівка? Це у нас транспорт, а транспорт буває різний. Є машини маленькі і великі, є червоні і блакитні, вантажні, пасажирські. Ось погляньте, яку я машину зробила. У вантажної машини є кузов, кабіна, вікно і колеса. А для того, щоб зробити таку вантажівку, нам потрібно зразок, шаблон і деталі. Кабіна, кузов, вікно квадратної форми, а колеса круглої форми. Можна взяти з паперу вирізати або взяти кришечки з-під пустих пляшечок. А допоможуть вам все це вирізати ваші помічники, це ваші мама або тато. Спочатку ми викладаємо кабіну, потім кузов, вікно і колеса. Ось яка в нас вийшла чудова вантажівка. А я від вас чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!